На минулому тижні ми вперше отримали вакцину Comirnaty для дітей віком від 5 до 12 років у кількості 3 тисячі доз. Вона розподіляється на пункти щеплення міста та області. Вакцина Comirnaty для дітей від 5 до 12 років передбачає трохи інше дозування, ніж доросла вакцина. Вона вводиться 0,2 мл замість дорослому 0,3 мл. Повний курс щеплення – це теж дві дози з інтервалом приблизно 21-28 днів. Половину від отриманої вакцини одразу ми залишаємо для другої дози, тому що, на жаль, ми не маємо даних про подальші поставки цієї вакцини. Для щеплення дітей від 5 до 13 років необхідна інформаційна згода батьків або його опікунів та форма 063 для того, щоб зрозуміли, що дитина нічим не хворіє.